Милі друзі, я вам прочитаю одне. Господь у Марти і Марії. Коли вони були в дорозі, він увійшов у одне село, і якось жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була в неї сестра, що звалась Марія, сівши в ногах Господа і слухала його слова. Марта ж клопоталася, прислуговуючи всіляко, підійшла вона і каже: "Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скоріше, щоб мені помогла". Озвав Господь до неї і промовив: "Марто, Марто, ти побуваєш і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія ж вибрала кращу частку, що не відніметься від неї". Так само, милі друзі, Ісусу вона докорила, що вона його хоче не годувати. Але Ісус її все одно любив і простив всі гріхи. І Він навів приклад, щоб вона, як Марія, вибрала частку небесну, та, що в небесах частку, та, що не відніметься від неї, милі друзі. Так само я пережила ці іспитання. У паралельному домі живе одна жінка.